Це Plants vs. Zombies Fusion Mod. В мене він англійською, ну тому що я скачав мод. Ну що ж, ну, погнали. Ну, це просто на телефон мод. Він копію у мене тільки 10 минут може скачуватися. Але в мене копія гібрид мод, так, він є. Боже, мені так неудобно, тут такі ну, маленькі з рослинами сі. Воно що, залагало? А, ні. А, ні, не залагало. Ну, так я поняв, я можу зробити двойний подсолнух. А, вибачте, двійний соняшник. Так. Я це люблю, коли зомбі буде йти, я зроблю це. Але не зараз. Але не зараз. Тут можна робити поки двойних соняшників. Так, це круто. Що кажу, це круто. А, і нам ще багато тут часу дає, щоб розставляти рослин своїх. Де зомбі? Тут не хоче, щоб ми проставляли рослин, а я хитріший за них. Я поки тут порозставляю свою оборону. Так, ну добре. Лагай на цьому ряду. Ой, де дешевше. <laughs> Що це таке? Так. Вау. Якийсь горохоміт. Це Google Meet. Горохоміт. Це Google Meet, горохоміт. Оу. Добре, добре. Пощажу вас і не буду читати репчик. Як цей стріляє, я не бачив. О, щас. Щас, щас, щас. Комусь з них щас побачимо. Щас хтось. Що? Воно не стріляє. Чи ні? А, ні, воно стріляє. Воно пол хп зомбі сносить. А я там дивився. Добре, я грав в цей мод. І тут так я так побачив, що вони не імба, бо вони дуже повільно стріляють, але в великій кучці побачимо. Я тільки можу поки робити таких нерухометиків. Тут ще. У мене поки доступно, якщо з самих кращих, тільки три крафта. Двійний, ну, крафт з горохострілами не считаємо, і, ну, від горохостріло соняшник. Ой, боже. Що я таку назву придумав, друзі, взагалі? До речі, це справжній гібрид мод PvZ-шка. І якщо тут буде багато переглядів, я зроблю другу частину. Якщо переглядів буде, як на мої перші відоси, тобто 6 або 7, то я заброшу цю рубрику. Але думаю, ви багато наберете. Так, замість тут поки йдуться, ми ставимо горохоміт. Google Meet. Горохоміт, Google Meet.
Так, ну, стріляють вони нас добре, ну добре стріляють. Боже, ми не знаємо, що це таке. Ну, ми не знаємо, що це таке. Так, поки нас тут. А, вони відскакують! Вони відскакують, друзі, вони відскакують. Вони відскакують. Оці от оцього двойного, тобто цього двоголового, роздвоєння лічно. Ну що, дзенсат є? Серйозно зараз? А я ж згадав, ви ніколи не бачили дзенсат. Це типу така ж поливайка, поливайка, поливайка. Значить, ви знаєте, що це таке, просто я ніколи до неї не доходив своїх прохождень, так скажем. Вибачте російську мову в деяких фрагментах, але я так не можу, якби. О, тут можна дивитися ХП зомбі і ХП у наших. У наших ідеально, а у зомбі. Зомбі. А зомбі здихають. Ось. Ну, тут да, тут легко. Так, тикайся. Тикайся. Так, ну тут у нас, ну тут на ізі. Тут просто на ізі. Так. Yes. Yes. Уже? Вже він? До речі, я вам не сказав, але тут можна брати два слоти. Два слоти рослин можна брати. Це я просто тоді тикнув на соняшник один раз. І два рази. І якось так тикнулось два рази. Що ти побачив так? А, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Це не працює моя тактика хитра. Ну, давайте поки зробимо. Так можна? Так. На кого, на кого, на кого, на цього. Ну, це імба. А що буде робити соняшник, якщо на нього скрестити? Я не хочу 300 сонць. Соняшників втратити, щоб тільки це побачити. Тому поки понаставляю цього. А що буде, якщо горохоміт зробити такий вишневий? Але спершу треба берегти своїх. Сім'я — це головне. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Добре, добре, добре. Так, стріляємо, стріляємо. Так. Він же доживе, так? Так. Так. Ні, там чуть-чуть не хватило. Хоча в мене є одна ідейка. Та блін, я не побачив гібрид, тому що він уже зжер подсол.
Ми тут не виживемо. Так. Беремо. Вже 6 минут до відос. Так. Plant, plant, plant. Plant cruiser. Тут зараз побачимо, що воно робить. Серйозно. Я всі сонця свої на це. Погано? Серйозно? Навіщо я це, блін, зробив? А? Ну все, вже 6 сон задається автоматично. Так. Тут вже зомбі з конусом, як це недоречно до цього челенджу. Так, зомбі перший йде. Я першого зомбі не мав, першого я вже вбив. Поки на полі зомбі один. Поки. Поки, це ненадовго. Бо зараз хтось загине. Блін, їх чотири. Я пам'ятаю, що на китайській версії вроді тут поломано, типу, тут воно буде показувати не стільки там, а стільки там. Що за стільки? Я не розумію. У мене там були, але він стріляє, та начебто не вишнями, цей горохостріл стріляє, та начебто і вишнями. Я не розумію. А ні, вони гарно стріляють. Тут проблемка, тут проблемка, друзі, тут проблемка. Ой. Так. Быстренько треба зробити із цього прекрасного качка горохоміт. Та, я забув про цей ряд. Друзі, забув про цей ряд. Стопить, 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 надо його стопить. Ой, соняшник поїж. Дуже мене соняшник криком. А навіщо я його поставив, блін? А, блін, а, друзі, друзі, друзі. Так, ні-ні, да! Да, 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 да. Не побачив я. Ну що ж. Треба, треба. Навіщо я це роблю, боже? Якщо ж я їх ж так їх не виграю. Але. Та хоча в мене є одна ідейка. Він зжирав його, так?
Як мені це подобається, коли жруть мого. В кавичках. Подобається. Ось він, вишневий горохоміт. До речі, щоб скачати гібрид мод, заходьте в Google, пишіть просто Fusion мод скачать. VG Games там. Там буде перша ссылка скачать, та там нажимаєте на неї. VG Games там, коротше, якийсь буде сайт такий. Там все скачеться без вірусів, я вам рекомендую. Щоб чорне. Там, до речі, буде так писати, що там без чорного екрану, але це тільки на ПК без чорного екрану. Там чорний екран буде в цій версії. Але щоб пофіксити, просто на всьому, ну, вашому приладі поміняйте мову. Все, це easy. Навіть такий нуб, як мій товариш. Хоча ні, я свого товариша, який зараз обідався, він все-таки не зміг сам зробити. Але це легко. Просто на настройки пишіть, якщо ви українець, мова, хоча ви українець, так. Пишіть мова. Там просто буде мова тексту, мова за замовчуванням. Поставте English, якщо у вас слабий, ну, телефон або ПК, то воно буде типу багатися, а потім воно прийде. Але у вас буде час. Хоча так, зараз 9:16. Звичайний час. Може, в Америці, може десь, але звичайний час. Вбивайся, зомбі, вбивайся, зомбі, вбивайся, зомбі, вбивайся, зомбі. Муфаса. Вбивайся, зомбі, вбивайся, зомбі, вбивайся, зомбі. Ура, друзі! Ми отримали кубок. Ну, думаю, на цьому все. Ми тут побачили, бо у мене тут ліміт 15 минут. Ну, просто так, просто ж це на YouTube так не. Так, тут ми не побачимо, але може побачити, що тут такі рівні челенджі. Fusion Challenge. Fusion Challenge. Ну, короче, що вона? У нас в Legendary є кавунчик? Дивно. Що в настройках? Battery Color Change. On close. Lever Tutorials. Ні. Так, друзі. Ну що, дякую за те, що подивились. До побачення.